Шипшина, роза каніна – це багаторічний чагарник із родини розових, відомий своїми корисними властивостями ще з давніх часів. Ця рослина зростає у дикій природі в Європі, Північній Африці та Західній Азії. Її плоди багаті на вітамін С, каротиноїди, поліфеноли, органічні кислоти та жирні кислоти. Завдяки високому вмісту антиоксидантів шипшина ефективно бореться із запальними процесами, зміцнює імунітет, а також допомагає при лікуванні застуди та грипу. Її плоди використовують для виготовлення чаїв, настоянок, сиропів і навіть супів. Дослідження підтверджують, що шипшина допомагає знижувати ризик серцево-судинних захворювань, зменшує рівень холестерину в крові та артеріальний тиск. Крім того, вона ефективна у боротьбі із зайвою вагою завдяки здатності знижувати накопичення жиру. Окремої уваги заслуговують антибактеріальні та антидіабетичні властивості шипшини. Дослідження показали, що регулярне споживання екстракту шипшини здатне знижувати рівень цукру в крові без побічних ефектів. Шипшина також допомагає людям із захворюваннями суглобів, такими як остеоартрит. Пацієнти, які регулярно вживали порошок шипшини, відчували значне полегшення болю та покращення загального самопочуття. Багатообіцяючими є й антиракові властивості шипшини. Екстракти цієї рослини здатні сповільнювати ріст пухлинних клітин у кількох типах раку. Таким чином, шипшина – це не лише смачна та корисна рослина, але й цінний природний засіб, здатний зміцнити здоров'я та допомогти у лікуванні багатьох захворювань.